Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Сьогодні ми прогуляємося з вами, точніше продовжимо дорогу до парку Кекенхоф в Нідерландах. Минулого разу це була просто дорога, а зараз це наближаємося до Амстердама і побачимо частинку Амстердама. У Нідерландах ось так стоять сонячні батареї. Їх дуже багато, це велика площа зайнята ними. Зберігається сонячна енергія і виробляється світло. Я спочатку здалеку подумала, що то якийсь водний масив, але не могла зрозуміти, який, поки не роздивилася, що то сонячні батареї. Нідерланди дуже притримуються правил і здорового харчування, і збереження природи, і все використовується на користь людей і користь природи. Ось так проводяться ремонтні роботи. Не хотілося мені розтягувати це відео надовго, але хочеться вам все показати. Адже це інша країна, інші правила, інша архітектура. Це ми вже добираємося до Амстердаму, і звертайте, будь ласка, увагу на будівлі. Адже Нідерланди – це країна не тільки квітів, це країна і будівників, які займаються і винаходять нові методи у будівництві. А це машина з українськими номерами. Ну як же я пропущу таку машину і не зафільмую? Адже українські знаки. Будь ласка, звертайте увагу по бокам. Ви бачите, ось уже почалися будівлі цікаві. З кожного боку будуть такі, де встигала, я це все фільмувала. Є деякі будівлі, які невідомо, якось так цікаво навіть тримаються, бо основа в них менша, ніж верх. Дивіться, я не пам'ятаю, чи встигла я зафільмувати той будинок, але є інші цікаві, якщо тут тої немає. Деякі похилені стоять, деякі зроблені східцями. Окрім того, нідерландці гарні корабелобудівники, вибачаюся. В них ось такі розвилки, дороги. Звичайно, для великих міст це все характерно, але ось так це виглядає в Нідерландах. Щось тут є те, я навіть спіймати не можу цей нюанс, який відрізняється від Німеччини. Але, ну, дивлюсь на дорогу, ну, ну щось не таке. Що? Можливо, колись дійде, як ото кажуть мені.
Дороги зроблені дуже зручні, дуже великі, дуже широкі, ось такі постійні роздвоєння, розстроєння. І дякуючи тому, що були там нюанси, я говорила, на дорозі, було будівництво, ремонт дороги. Ми поїхали трошки іншим шляхом і захопили не тільки центр, де модерн, а і трішки старого міста. Зазвичай та частина міста залишається поза цим шляхом до парку і там не проїжджають. І я вам покажу, чим відрізняються приватні вулички, приватні будиночки, приватна частина Амстердаму від центру такого великого, гарного, сучасного міста. Навіть вулиця, подивіться, яка тут і яка буде там. Дуже це цікаво порівнювати ось так. Можливо, це для мене так цікаво. Все, я почала реагувати і трішки по-іншому. Ось ми звертаємо вже на околиці міста. Дороги стали вужчими, не такі, як центральні, і поступово ми будемо зараз заглиблюватися у старе місто. Мені воно дуже сподобалося, але будинків майже було не видно за живими огорожами. А так хотілося вам показати, вони були такі деякі цікаві, розмальовані такі, це ще сучасне місто. Але теж бачите, як зроблені і побудовані, деякі теж тут є такі цікавинки. Ось так проводяться ремонтні роботи. Можливо, той, хто постійно десь їздить, для нього все це звичайні речі. А я вам скажу чесно, я відпочивала душею, отримала насолоду, відпустила на деякий час, хоча війну не забудеш, не пропустиш, бо це неможливо, це наше життя на даний момент.
Дякувати Богу, зараз інтернет-зв'язок більш-менш, можна хоча б написати пару слів.
Так, я не живу в Україні, так, але кожен мій день починається із новин, із сводок, із дзвінків родичам, і ті, хто кажуть, що нам тут не болить, нам болить.
Які там, і із дзвінків племінникам.
Навіть коли їдемо ось так.
Але
Дуже рідко можна до них подзвонити, бо іначе все добре або пишуть.
вони в основному дзвонять самі.
Ось так ми потихеньку перебираємося у приватну частину у, в Нідерландах. Вулички стають вужчими, але все ж таки охайними. Ось такі узбіччя, ви бачите, зелені огорожі, типу високих, невисоких, точніше, заборчиків таких.
І як це асоціює гармонійно з містом, саме з трасою. І ось перебираємося на вузеньку вуличку. І йдуть вже приватні будинки. Ви бачите, що вони теж відрізняються від будинків в Німеччині навіть. Я часто вам показую, але погляньте, які вони вулички зелені, скільки дерев, скільки кущів, ось такі охайні підстрижені загорожі. І ви бачите, теж вони відрізняються від німецьких територія перед будинком. Я вам показувала, які в Німеччині тут дуже рідко, навпаки, ось такі зелені загорожі, а тут вони більше, ось яка гарна. Мені так подобається ось такий заборчик. І дивіться, який цікавий, гарний, казковий просто будиночок буде ось тут скоро на території. Ось такі маленькі будиночки тут. Це фермерські господарства, вони також, також, як і в Німеччині, виходять і до дороги, загорожені тільки дротами. В основному це для корів тут і телят, є вівці, бачила, і дуже багато коней, і поні навіть є. Ось тут, бачите, ви звертаєте увагу, я не буду все коментувати, де корови, де... Адже ви знаєте, що це і молочна країна, Нідерланди. Теж є дуже такі молочні види корів є. Ось отакі огорожі для тварин. І це практично поза містом недалеко. Саме, адже це вже Амстердам. Дуже гарно. І знову ми об'їжджали ту частину міста і в центр, через центр будемо проїжджати. Кожна країна має свою таку родзинку. Мені тут дуже подобаються ось такі сучасні будівлі, але більше для житла подобаються саме ось такі ошатні будиночки. Я дуже довго сумнівалася, чи потрібно таке відео, чи продовження, чи достатньо того, що побачили, чи, можливо, комусь не сподобається, але тим, хто не подобається, в тих є завжди вибір, він може виключити і піти на інший канал, дивитися, що йому цікаво. А мої друзі попросили і писали мені в особистих, що вони б з задоволенням подивилися, адже хочеться відпочити і душею.
І, можливо, хтось, так як і я, не був ніде, багато міст, не, не, я за кордоном, казала, вже не була зовсім. В принципі, це мене раніше якось і не напружувало. Я любила Україну, я домосідка по натурі. Але так вийшло, що я тут, то до Нідерландів і до парку Кекенхоф, від того місця, де я зараз, зовсім мало часу. І я вирішила жити трішки інакше. Я минулого разу говорила, що дев'яносто відсотків людей живе відкладеним життям. Ми всі віримо, надіємося, що колись щось станеться, щось буде. Але цього може не статися ніколи. Тому я вирішила так, є можливість, я роблю. Немає, нічого страшного немає. Але для того, щоб жити далі, потрібні якісь емоції. І бути постійно у стресі, так як це ми може, див, зараз у нас. Ті, хто тут, ви думаєте, нам легше в, в тому плані, так, немає тут. Але ранок у нас починається з того, що ми пишемо родичам, друзям, тим, хто воює, рідні, близькі, ті, хто залишилися в Україні, як вони, що не так, що. Адже в кожного був свій вибір і в кожного свої є проблеми, які вони вирішують самі. І те, що хтось напише, це ні про що. Тому що в кожної людини свій шлях. І коли здається, що ми щось можемо зробити, ні. Так повинно бути. Я кинулася із однієї крайності в інший. Але у когось може не бути другого дня, бо прилетить ракета, у когось хвороба, і він не прокинеться просто вранці. У когось іще якісь причини і проблеми. Але ми живемо зараз і так, як можемо. Тому їдемо в парк любуватися квітами. Нідерланди – це водна країна. Дуже багато каналів, річок. Як бачите, вони вздовж дорог огорожені, дуже багато птахів, і вудки є, і гуси. Я дуже жаліла, що я не побачила лебедів тут. У, на каналі е, Українців в Нідерландах Лена Холланд п'ять часто показує лебедів у себе на каналі чи на річці, не знаю, як, якось забула, як називається, річка, мабуть. І я думала, що і тут побачу, але ні, я так видивлялася ось тут на узбіччях лебедів, але бачила тільки вуток різних розмірів, різних видів. Ні, ще бачила гусей, неправду сказала. А ближче до Північного моря бачила чайок, які теж бовталися у отаких каналах. До речі, дуже багато було їх на полях, бо там замоклі поля були, і там були теж птахи. Це ми все ще об'їжджаємо територію, де ми не могли проїхати навпряму, як ото кажуть, тепер їдемо навкруги. І є завжди що подивитися. Я дуже люблю дивитися на дорогу. Можливо, тому я її так знімала. Ось так дерева похиляються над дорогою. Ви бачите, що дуже багато людей, які їдуть відпочивати, займаються велоспортом, є мотоциклісти. Зараз зверніть увагу направо, тут буде дуже красивий будинок, він просто казковий. Ось такий просто замок. Здається, казка якась. Серед отаких чудових дерев, казкові зарості, казкові Нідерланди. Ось такі чудові будиночки. Але вже сучасні. Ближче до парку, там теж я вам покажу, подивитися, точніше, відео знімала із будиночків, просто таких невеличких казкових. А це аеропорт Амстердама. Небо таке темне. В одному з відео я робила такий за день, скільки небо мінялося. Ось так ми їдемо і йдемо по житті. Це наша чорна полоса, точніше моя на даний момент. І ось тут з'являється світло. Ось так ми живемо постійно. Чорна полоса і світла полоса. І хочеться, щоб було більше світла. Бачите, коней перевозять, теж їдуть відпочивати, мабуть, будуть кататися біля Північного моря. Цікаві такі літачки. Ось це смуги і проходять через е, трасу. І на деяких самольот, е, літаки злітають.
Мій екскурсант зовсім змучений, спить. Я робила і для неї це відео, і ось ви теж річка, але вже достатньо величенька. Кому не цікаво, напишіть, якщо не цікаво. А в принципі, мене дивляться друзі, яким цікаво. Я ще раз повторюся, ще раз скажу, я дякую всім друзям за підтримку, адже завдякуючи їм, я поїхала сюди. Я передивилася своє відношення до життя трішки. І дякуючи хейтерам, адже щоб їм не здавалося, і вони не писали дарма, що ми тут розважаємося, я вирішила розважитися. Адже щоб робити наступні донати і працювати, мені потрібні емоції, потрібні сили, потрібен відпочинок. Бо нам соромно відпочивати, коли в Україні війна. Можливо, то тільки мені, і ось починається стиль модерн сучасних Нідерландів. Дивіться уважно на будиночки. Це високі, як могла, так і знімала. Я ще потім зроблю нічні, нічну поїздку, і там є частина з іншого боку таких будинків цікавих. Я думаю, що є на що подивитися тут, адже ось саме отаких будинків навряд чи де є. На деяких аж цікаво, як верхні поверхи тримаються. Можливо, на відео воно не так видно, деякі є зовсім як дугою стояли. Це буде мені пам'ять, якщо вам не сподобається. Але я знаю, що комусь та й сподобається. Бо все рівно однодумці на каналі у мене є і друзі. А це головне, бо нема нічого кращого і потрібнішого, ніж підтримка гарних друзів. Особливо, коли друзів багато. Мені сподобався цей район Амстердаму.
Пропонували ще, точніше, розповідали, які ще екскурсії, екскурсійні, вибачаюся, є рейси і куди можна поїхати. Але було важкувато мені, тому поки що я відпочиваю, не знаю скільки. А це ми вже під'їжджаємо на пряму. Ось там міст підйомний, він розводний, не знаю, як правильно сказати. І проходять там кораблі. Тут така черга утворилася. Я не знаю, чи буде вам добре видно. Ось на даний момент. Мені це було теж цікаво, хоча я бачила все це, але, можливо, хтось не бачив і буде подивитися цікаво, як це в Нідерландах. До речі, мені теж цікаво, як це в Нідерландах, адже річка не дуже велика, і кораблі ходять тут. Це просто, я не знаю. Зараз міст опустять і поїдемо далі. Це дійсно вже ми під'їжджаємо до чарівного місця під назвою Парк Кекенхоф. Уже з усіх боків ось цей корабль, який пройшов. З усіх боків вже починаються поля квіткові, тюльпанові, і вони вже, ви бачите, скошені. Скошують тюльпани для того, щоб гарна цибулька утворювалася, і ці квіти поїдуть до нас додому в Україну і, в принципі, по всім країнам. Це буде і гібридна, але це велика повноцінна буде цибулина. Вона визріє, потім її просушать, оброблять теж не хімією, а біопрепаратами і термо. Ну, там своя специфіка, не будемо туди лізти, дуже багато буде теплиць, але це, мабуть, потім я вам покажу. І ось такі цікаві споруди зустрічають. Це вже пряма дорога до парку. У минулу п'ятницю був парк, в парку карнавал, точніше, в, ну так, в парку карнавал квітів. Це було шикарне видовище, я дуже жалію, а потім думаю, а чому жаліти? Подивитися можна і по тому, як репортажі зроблені, там ти все побачиш. А стоячи ось там, де не пройти, не проїхати було, нічого не побачиш, тільки під дощем намокнеш. І ось погляньте, яка краса, річка і квіти. А здається, що це щось таке гарне. Ну, просто краса. Фотосесії постійні. Коли ми поверталися назад, був такий вітер, що фотосесій серед тюльпанів нам вже не хотілося. І всі були, бо в нас були діти ще менші, ніж моя, були дуже змучені, вони дуже багато ходили, їм дуже сподобалося. Ну, як може ось така краса не сподобатися? Ну, я не знаю, це. Я дуже рада, що я бачила ось таку красу. Теж ви бачите, скільки транспорту, скільки машин, скільки фотосесій. Це просто мрія. Під'їжджаємо вже до парку. І парк ви можете побачити на каналі Бабусині Квіточки і не тільки. Якщо буде цікаво, напишіть в коментарях, я зроблю невеличке відео і для цього каналу. Чисто ознайомлювальне таке. І погляньте, яка погода. Уже дощ. Хоча, за прогнозом, дощу сьогодні не було зовсім. Спочатку всі були такі розочаровані, розчаровані, а потім вирішили, що нас ніщо не зупинить. Ну як вам ось така краса? Як може таке не подобатися? Як не подивитися? Але ми пам'ятали, що за прогнозом був великий вітер після обід. Так що нас сюрпризи ще чекають. І ці сюрпризи ви побачите в нашій подорожі на Північне море. Буде й така в нас сторіночка. А я дякую всім за увагу. Дякую, що ви зі мною, дякую, що ви підтримуєте. Я бажаю всім тим, хто в Україні, тихого дня і ночі. Бажаю всім нам скорішого миру та перемоги і повернення всіх захисників додому живими. Хто шукає, хай знайде, бо незнання то дуже важко.
Тримаймося, єднаймося, бо разом ми сила, ми сильна нація українців. Молімося. Життя продовжується. А в Україні ми будемо будувати нове життя і відбудовувати Україну. До зустрічі в наступних відео, мої любі друзі!